Ну так потому что погода такая. Конечно, оно у нас. Ну да, кусочек идет. Ну, тут начало. Тут середина и конец. Вообще конец это хорошо. Не смейте. А все.
Всему, да?
Да, все, да.
Перше питання про внесення змін до рішення Піщанської сільської ради від 15.12.2020 про затвердження структури загальної чисельності апарату Піщанської сільської ради та її виконавчих органів.
Где же жизнь начинается с конца? Угу.
Керуючись статтею 26-34 Закону України про місцеве самоврядування України, Законом України про адміністративні послуги, Бюджетним кодексом України, відповідно до постанови Кабінету Міністрів України від 9.3.6 року, Піщанська сільська рада вирішила внести зміни в додаток до рішення Піщанської сільської ради від 15.12.2020 року номер 428 про затвердження структури загальної чисельності апарату Піщанської сільської ради та її виконавчих органів. А саме, перше, додати до структури апарату Піщанської сільської ради та її виконавчих органів сектор з управління публічними інвестиціями. Друге, розробити положення про сектор з управління публічними інвестиціями. Третє, ввести посаду завідувач сектора в кількості однієї штатної одиниці до сектору з управління публічними інвестиціями. Четверте, ввести посаду головний спеціаліст в кількості одної штатної одиниці. П'яте, ввести посаду головний спеціаліст одної штатної одиниці вивести з відділу загального організаційного забезпечення і вивести посаду одній штатної одиниці з відділу розвитку інфраструктури, містобудування, архітектури та комунальної власності. Викласти додаток до рішення у новій редакції з урахуванням пункту 1 даного рішення та ввести в дію з 20 жовтня 2025 року. Відділу загального організаційного забезпечення Піщанської сільської ради Сівковій Яні Віталіївні забезпечити виконання даного рішення. Координацію роботи про виконання рішення покласти на секретаря сільської ради Хоменко. Так, наступне питання у нас доповідач Терещенко Юрій.
Угу.
І перше його питання це Олег Юрійович, це внесення змін до стратегії розвитку Піщанської сільської територіальної громади.
Олег Юрьевич.
Будь ласка.
Так, до вашої уваги пропонується наступний проект рішення про внесення змін до стратегії розвитку Піщанської сільської територіальної громади на 2019-2027 роки. Керуючись чинним законодавством України, враховуючи, що виконавчим комітетом вже прийнято на середньостроковий план пріоритетних публічних інвестицій Піщанської сільської територіальної громади на 2025-2027 роки, сільська рада вирішила розпочати процедуру внесення змін до стратегії розвитку Піщанської сільської територіальної громади на 2019-2027 роки Доручити сільському голові створити робочу групу з питання внесення змін до стратегії розвитку Піщанської сільської територіальної громади на 2019-2027 роки для виконання наступних завдань: підготовки проекту змін до стратегії розвитку, забезпечення проведення громадських консультацій та публічних обговорень щодо запропонованих змін, подання оновленого проекту стратегії розвитку на розгляд ради.
Угу.
Контроль за виконанням даного рішення покласти на комісію з питань планування, фінансів, бюджету та соціально-економічного розвитку сільської ради. У нас есть старая стратегия, это надо внести зміни уже, привести в соответствие с вот этим, что мы приняли середньостроковий план пріоритетних завдань.
Ну, зрозуміло. Угу.
Бо у нас вона.
Зрозуміло.
Давайте голосувати тоді будемо, тому що по кожному питанню. Нема
Ні, нема, всі за.
Добре. Дальше. Далі.
Наступне.
А там що? У меня шестой сьогодні.
Ви хотіли там ще.
Про внесення змін до рішення.
Ні, свої всі, да,
Свої?
Да.
А.
а потім ми.
Добре, щоб не путати. Так, наступний проект рішення у нас про затвердження програми фінансової підтримки Головного управління ДПС у Дніпропетровську на 2025 рік.
Да.
Ну, керуючись чинним законодавством України, з метою забезпечення направлення сформованих податкових повідомлень, рішень платникам податків, сільська рада вирішила затвердити програму фінансової підтримки Головного управління ДФС у Дніпропетровській області на 2025 рік. Додається: виконавчому апарату сільської ради забезпечити виконання заходів програми в межах фінансових можливостей бюджету. Контроль за виконанням цього рішення покласти на постійну комісію сільської ради. Ну, це на вже, получается, виконавчим комітетом вже схвалено було. Проект програми розрахований тут 200 тисяч, це маркована продукція, що були відправлені повідомлення, оскільки податкової немає коштів і вони не направляють наші повідомлення платникам податків.
Я вже поняла.
Тобто ми виділяємо кошти 200 тисяч, ну це на 25 рік, так.
200 тисяч це на рік чи як? Ага.
А там десь, ну, мільйонів 5 направлять повідомлень, може, нам потім будуть сплачувати податки.
Може.
Іначе нас зависли.
А що, направляють поштою чи як?
Да, це ж у них немає в цьому году коштів, вони звернулися з листом офіційним.
Почтою.
Ну, це не тільки до нас, вони по всім громадам. Тобто виділяємо кошти, вони тоді запустять далі в роботу це все.
Угу. Нема заперечень?
Мгм.
Все.
Ні.
Дальше.
Так, наступний проект рішення про передачу спеціального пожежного автомобіля. Керуючись чинним законодавством, сільська рада вирішила передати місцевій пожежній команді номер 1 Піщанської сільської ради Новомосковської району Дніпропетровської області для подальшого оперативного управління та балансового обліку спеціальний пожежний автомобіль, а це МАМ ЛЕ 10180, ну, номер шасі, кузов. Начальнику МПК-1 прийняти на баланс комунальне майно, зазначено в пункті 1 цього рішення, відповідності до вимог чинного законодавства України, забезпечивши його бухгалтерський облік. Утворити комісію з питання приймання передачі зазначеного в пункті 1 цього рішення майна, що передається на баланс МПК-1, та затвердити склад згідно з додатком. Комісія здійснити заходи щодо підготовки та прийняття передачі майна, зазначеного в пункті 1 цього рішення, та надати в місячний термін акти приймання передачі на затвердження сільському голові. Координацію роботи щодо виконання цього рішення покласти на першого заступника сільського Жигалка Контроль на постійну комісію з питань інфраструктури, транспорту, благоустрою, житлово-комунального господарства та комунальної власності. Тобто зараз ми вже оформили техпаспорт, ми зареєстрували цей автомобіль вже саме за сільською радою, і де вже перейдемо в подальшому на МПК-1.
Зрозуміло, да. Наступне.
Так, наступний проект рішення про безоплатне прийняття в комунальну власність Піщанської сільської територіальної громади гуманітарної допомоги. Керуючись чинним законодавством України, сільська рада вирішила прийняти в комунальну власність Піщанської сільської територіальної громади гуманітарну допомогу від громадської організації «Ротарі Клуб Дніпро Сіті» згідно з додатком, передати з комунальної власності Піщанської сільської територіальної громади на баланс місцевої пожежної команди номер 1 Піщанської сільської ради Московського району майно, зазначено в пункті 1 даного рішення.
Я сейчас не говори сейчас.
Начальнику МПК 1 прийняти на баланс комунального майно за написано цього рішення відповідності до вимог чинного законодавства, забезпечивши його бухгалтерський облік. Створити і затвердити комісію з прийняття передачі зазначеному пункті 1 цього рішення майна у складі згідно з додатком. Комісії здійснити заходи щодо підготовки прийняття передачі комунального майна зазначеному додатку 1 цього рішення та надати місячний термін акти приймання передачі на затвердження голові сільської ради. Начальнику відділу бухгалтерського обліку та звітності, головному бухгалтеру здійснити заходи, передбачені чинним законодавством стосовно прийняття майна. Координацію роботи щодо виконання цього рішення покласти на першого заступника, контроль на постійну комісію з питань інфраструктури, транспорту, благоустрою. Це майно, це, виходить, передавала гуманітарна допомога, це для МПК куртка для рятувальників і штани для рятувальників. Ну, загальна там сума 772 гривні 80 копійок. Но все одно треба оформити.
Ну, формально треба було, так. Да.
Да.
Мгм.
Нема заперечень, да?
Ні.
Ну, все, у мене все.
Дякую.
Дякую.
Наступне у нас питання про внесення змін до рішення сільської ради від 12.12.24 953 про затвердження програми територіальної оборони на 25-26 роки. Андрій Петрович.
До вашої уваги наступний проект рішення. <clears throat> Згідно чинного законодавства, виділяємо додатково кошти 300 тисяч гривень на придбання паливо-мастильних матеріалів для Самарівського РТЦК для виконання їхніх завдань. Контроль за виконанням покласти на постійну комісію з питань планування, фінансів, бюджету, соціально-економічного розвитку.
Зрозуміло. Добре.
Так, наступне питання.
Нема заперечень?
Заперечень нема.
Наступне питання у нас Золотько доповідає, будь ласка.
Добрий день. У мене проект рішення про надання згоди на прийняття в комунальну власність Піщанської сільської територіальної громади об'єктів нерухомого майна зі спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст Дніпропетровської області. Звернулася облрада, предлагає нам забрати промбазу, місто Самар, вулиця Гідності, 66Ж.
Пропонуємо надати дозвіл на прийняття цього об'єкта безкоштовно в нашу власність.
Он там сильно страшный.
Ну, ще не виїжджали, у них ще сесії не було, вони тільки лист відправили.
А де воно знаходиться?
Це за швейною фабрикою десь.
Мгм.
Ну, в районі ляма десь там щось.
Мгм.
Техпаспорта свіжі. Безплатно предлагають забрати.
Ну да, ну да, чего не взять?
Поэтому.
Забирать надо все, там есть цыгане, це нормально.
Ну да. У них больше ничего нет.
Вони не сразу розказують. Ну, а такий в мене проект рішення.
Добре. Все, питань нема.
Все? Немає.
Да.
Наступні питання у нас Падашуля Наталія, будь ласка.
Забираємо, да?
Шановні депутати, до вашої уваги пропонується три проекти рішення. Перший – про внесення змін до рішення сесії Піщанської сільської ради від 24.12.2020 року 13-3/8 про затвердження цільової комплексної програми розвитку фізичної культури та спорту Піщанської сільської територіальної громади на 21-2025 роки.
Алло.
Зміни покликані тим, що збільшується сума на цю програму, так як у нас збільшено переможців обласних змагань, чемпіонатів та кубків України.
Алло.
Тому ми внесли зміни, збільшили цю програму на 150 тисяч гривень. Також придбання обладнання спортивного одягу, нагороджувальної атрибутики, все це в цій програмі. І подібний... Ой, все?
Да,
Да-да.
Так, наступний проект рішення про внесення змін до програми «Освіта» Піщанської сільської ради територіальної громади на 2024-2026 роки.
питань нема.
Значить, тут у нас збільшено обсяг плану фінансування за напрямками забезпечення діяльності інших закладів у сфері освіти на 600 тисяч. Це пальне, канцтовари і так далі. І наступний проект рішення – це про припинення діяльності дошкільного підрозділу Знаменівського ліцею Піщанської сільської ради Самарівського району Дніпропетровської області. Мова йде про дошкільне відділення при Знаменівському ліцеї, яке не повинно існувати при ліцеї, який буде діяти у нас з 27-го року. Ну, і на сьогоднішній день діток у нас там зменшилося. Проектна потужність будівлі на 80 осіб, але по факту, по списку записано 37, по факту <clears throat> відвідує 20 чоловік. І то, ну, фактично їх ходить зовсім небагато. Тому в зв'язку з тим, що у нас повноцінно відкрилися заклади дошкільної освіти «Казка» в Знаменівці і в меліоративному «Ромашка», ну, ми дітей перерозподіляємо туди.
Угу. Угу.
Ну, в зв'язку з цим таке рішення.
Де?
Ну, це
Значить, в цьому приміщенні ми плануємо
вже ремонт недавно роблено.
облаштувати початкову школу, бо в ліцеї в одній будівлі початкова школа бути не повинна. Тому в окремому приміщенні у нас буде початкова школа, а в цій будівлі буде базова школа і старша профільна. Тобто ми поступово підходимо до вимог законодавства саме до ліцеїв. Ну, великий план на Знаменівський ліцей, він у нас потужний, ми так поступово облаштовуємо його, тому таке рішення.
Нема заперечень?
Ні. Ні. Питань нема, все зрозуміло, дякуємо.
Проголосували, да? Все у вас, так? Наступні питання, Штиріона Анатолій, будь ласка.
У мене, да?
Да.
Так, у мене питання. Ми вносимо зміни до рішення сесії про затвердження плану соціального
Водичку заказываю Знаменівську.
Це на першому
Є.
На низ, так.
поверсі.
Це, мабуть, на освіту.
Може.
Вибачте, що я вас потривожив, вибачте.
Зараз, хвилинку, чекайте. Це ми привезли для.
про внесення змін до рішення сільської ради про затвердження плану соціально-економічного та культурного розвитку на 2024-2026 роки. Вносимо зміни в третій додаток, це перелік об'єктів невиробничого призначення, будівництво яких намічається здійснити у 2025 році на території Піщанської сільської ради. А саме, виключаємо з переліку об'єкт капітальний ремонт найпростішого укриття ЗДО «Сонячне» на загальну суму 8 мільйонів гривень в зв'язку з неможливістю його реалізації в поточному році. І таке саме друге питання – це про внесення програму, про внесення змін до програм соціально-економічного розвитку. Також виключаємо цей об'єкт, так як він в цьому році робитися не буде. Так, це по першому, другому питанню. Третє питання у мене про внесення змін до рішення сесії про затвердження мережі та граничної чисельності працівників бюджетних установ Піщанської сільської територіальної громади на 2025 рік. Вносяться зміни в зв'язку із проведенням тарифікації по відділу освіти, молоді та спорту. Вносяться зміни мережі по школам. Вони кожен рік вони в жовтні проводять тарифікацію і міняють там 0,1, 0,2, в общем, по кожній школі.
Добре, зрозуміло.
Да. Це у нас кожен рік таке. Так, і четверте питання у мене – це про внесення змін про сільський бюджет Піщанської сільської ради. Не будемо <laughs> так. Тут тільки в нас проведений перерозподіл. До нас поступили звернення Піщанської сільської ради від начальника відділу освіти, молоді та спорту, від начальника головного управління ДПС у Дніпропетровській області І щодо перерозподілу та виділення додаткових коштів. Проведений перерозподіл виділених коштів при формуванні бюджету. У зв'язку з економним використанням коштів протягом 9 місяців поточного року по галузі освіта зменшені кошти в загальній сумі 618 тисяч гривень. Це у нас по заробітній платі по закладам дошкільної освіти і по виплаті стипендій, це по програмі освіта. Там і там у нас економія коштів. Вивільнені кошти в сумі 618 тисяч, в общем, направляється відділу освіти, молоді та спорту, направляються кошти 373 тисячі гривень. Це для закладів дошкільної освіти 175 тисяч гривень, а саме 115 тисяч гривень на поточний ремонт системи опалення в комунальному закладі Орлівщинське ЗДО «Веселка». 60 тисяч гривень на придбання циркуляційного насосу для комунального закладу Орлівщинське ЗДО «Веселка». Для закладів загальної середньої освіти в сумі 9 тисяч гривень на проведення технічного контролю шкільних автобусів. Для дитячо-юнацької спортивної школи в сумі 10 тисяч на придбання нагородної атрибутики. На виконання заходів програми цільової комплексної програми розвитку фізичної культури, а саме на нагородження спортсменів, направляються кошти в сумі 153 тисячі гривень. Іншим закладам у сфері освіти, а саме централізованій бухгалтерії, направляються кошти в сумі 26 тисяч гривень на придбання паливо-мастильних матеріалів для машини. Піщанській сільській раді направляються кошти в сумі 245 тисяч гривень. А саме, з метою забезпечення безпеки працівників і відвідувачів, збереження комунального майна та запобігання неправомірним діям у приміщеннях сільської ради направлені кошти в сумі 25 тисяч на придбання камер відеоспостереження. На виконання заходів програми розвитку та фінансової підтримки житлово-комунального господарства Піщанської сільської територіальної громади та з метою забезпечення дорожнього руху на території села Піщанка направляються кошти в сумі 20 тисяч гривень на придбання засобів обмеження швидкості, штучні дорожні нерівності. На виконання заходів програми фінансування підтримки Головного управління ДПС у Дніпропетровській області надана субвенція державного бюджету, а саме Самарівській державній податковій інспекції Головного управління ДПС Дніпропетровської області у сумі 200 тисяч гривень на придбання поштових марок для направлення сформованих податкових повідомлень, рішень, що інформують платники податків про встановлені податкові зобов'язання або рішення щодо конкретних питань оподаткування. По службі у справах дітей Піщанської сільської ради економія коштів в сумі 103 тисячі, це по Зокрема, це по нарахуванню на оплату праці та по придбанню канцтоварів, вони направляються на заробітну плату. Перерозподіл коштів, що були виділені за рахунок вільного залишку, а саме економія коштів, що були виділені на обслуговування місцевого боргу в сумі 695 тисяч гривень, направляється Піщанській сільській раді в загальній сумі 450 тисяч гривень. А саме на виконання заходів комплексної програми соціального захисту населення, а саме на компенсаційні виплати на пільговий проїзд автомобільним транспортом окремої категорії мешканців Піщанської сільської громади направляються кошти в сумі 150 тисяч гривень. На виконання заходів програми територіальної оборони на 2025-2026 роки, а саме на придбання палива Самарівському РТЦК та СП направляються кошти в сумі 300 тисяч гривень. Відділу освіти, молоді та спорту направляються кошти в сумі 245 тисяч гривень на заробітну плату з нарахуванням для закладів дошкільної освіти. Все.
Добре, зрозуміло.
Так, наступне питання. Про зняття з балансового обліку майна комунальної власності Піщанської сільської ради у зв'язку з продажем та завершенням приватизації.
Да.
Марина Гонтарева, будь ласка.
Шановні депутати, до вашої уваги пропонується проект рішення про зняття з балансового обліку майна комунальної власності Піщанської сільської ради у зв'язку з продажем та завершенням приватизації з метою упорядкування балансового обліку майна, керуючись законом України про місцеве самоврядування, законом України про бухгалтерський облік та фінансову звітність України, рішенням виконавчого комітету Піщанської сільської ради від 29 травня 2024 року номер 116 про затвердження результатів продажу та завершення приватизації об'єкта малої приватизації, сільська рада вирішила зняти з балансового обліку майно комунальної власності Піщанської сільської ради у зв'язку з продажем та завершенням приватизації об'єкта малої приватизації, а саме нежитлова будівля НСП, первісна вартість 120 тисяч 400 за адресою села Пірщина Новомосковського району Дніпропетровської області, вулиця Покровська, будинок 18А. Відповідні зміни внести в бухгалтерський облік і контроль покладається на комісію інфраструктури, транспорту, благоустрою, житлово-комунального господарства та комунальної власності Піщанської сільської ради.
Угу. Зрозуміло, нема питань нема.
М?
Земельні питання, Віктор Миколайович, будь
Нема питань.
Відділом підготовлено 17 проєктів рішень, 15 проєктів – це оформлення земельних ділянок під житловими будинками, садовими будинками.
ласка.
Одне питання – надання дозволу на розроблення детального плану території, це приватизована земельна ділянка, яка буде міняти цільове призначення. І одне питання – це погодження меж з Ларіонівською громадою, яка є нашим суміжником. Такі питання на сесію.
Ясно.
Добре, зрозуміло.
Нема запитань. Мгм. Добре.
Всі питання вичерпані.
Дякую.
Вичерпано. Дякую.